А ти все рахуєш?
Так. Це на чорний день, це на значні фінансові події, а це кишенькові гроші.
Поглянь краще, що я купила.
Ну що ж ти тут купила? Дві пари окуляр? Навіщо тобі вони взимку?
Потрібні. А телефон новенький.
Навіщо тобі два телефони?
Акція.
Ну чому ти не вмієш контролювати свої витрати?
Ось цим займаються лише дурні.
Акційні товари? Ви серйозно?
Шопоголізм страшна річ.
Невже вона не знає правило трьох?
Запитай?
Так.
Його знають усі, просто не усі вміють ним користуватися.
Правило трьох запитань.
Мені дійсно потрібна ця річ?
Чи буду я нею користуватися?
Можливо, я можу купити її пізніше?
На жаль, підлітки не вміють заощаджувати кошти. Лише одиниці з них здатні на це.
Але погодься, що економити також потрібно в міру, а не так, як Скрудж. У світі існують скнари та марнотрати. А до кого відносишся ти?
Особисто я дотримуюся принципу золотої середини. Гроші мене не цікавлять, адже в житті є важливіші речі за це.
Ми повинні вміти правильно розставляти пріоритети та не піддаватися владі грошей, адже вони псують нашу душу. А ви контролюєте власні витрати?
Чи витрати контролюють вас?